Прочитала досить багато негативних відгуків і коментарів про інші частини, там, де просто костюмами кидаються в лице, дають берці, тобто один розмір на всіх, що берців, що костюмів. Насправді так не має бути, і е, це неправильно. Це ваше повноцінне право приміряти форму, тому що вона вам має бути зручна. На мій погляд, форма має сидіти вільно, але дехто бере так, що воно піджимається і їм, навірно, так удобно, бо штани обтягують. Ви ж коли підбираєте форму, враховуйте, що вам не потрібно буде присідати, бігати, сидіти, робити випади. Тобто, якщо ви підберете сильно щільну форму, один присіст і ваше яєчко покотилось далеко, бо воно випало в дирку між штанами, понімаєте? Підбирайте форму правильно. І з приводу розмірів теж не хайте сильно ваших начальників складів і все інше, тому що кожна партія пошиву форми, вона відрізняється по розмірах. Бувають повнорозмірні форми, бувають малорозмірні, бувають взагалі приходить така абракадабра турецька, що просто на голову не налазить. Мені потрібно десь форм п'ятдесят-шістдесят, щоб людини приміряли різних, тоді я буду орієнтуватись по розмірній сітці. А так, в основному, просто просіть наміряти або домовляйтесь зі старшинами, начальниками складів, головними сержантами про заміну форми. Якщо вона вам тісна, не потрібно її відкладати в довгий ящик. Ну, тобто, мабуть, п'ятдесят відсотків хлопців з тих, що я знаю, вони просто прийшли, так от взяли, а, у мене там форма лежить з двадцять другого года, або ще коли мій дід служив, каже, йому то розмір не подійшов, все нормально, говорить, хай лежить в мене, колись пригодиться. Вам потрібно в ній ходити, вам потрібно її носити, тому е, беріть завжди по розміру. Зараз полетить, що у нас на сході ніхто не ходить в пікселі, мали на увазі ми ваш піксель. Добре. Вам по формі треба буде отримувати державні нагороди. Ви маєте бути гарні. Давайте я такий контраргумент наведу, не знаю, який ще навести.